А який мінімальний стартовий капітал для цього бізнесу?
Ну, дивіться, с- стандартне, часте, популярне питання. Е, я сразу піч- ну, почну з кінця. Мінімальний стартовий капітал — це не є е, залог на успіх і на великі заробітки. Тому, якщо ми, ви задаєте саме це питання, давайте трошки поясню. Можна в маленькому приміщенні до ста квадратних метрів вкласти якусь невелику суму, наприклад, десять тисяч доларів. Це буде і утеплення, і електрика, водопровід, к- стілажі, і почати цей бізнес. Е, Вам е, цієї суми, якщо будете робити самі, в принципі, на все хватить, на опалення. Але пос- основне, щоб було куди розширюватись, тому що цей бізнес, як я казав постійно, працює гарно тільки на великих площах. Тому починати ви можете із невеликого приміщення, з невеликої суми. Але чекати, що е, ви е, заробите з цього е, мікробізнесу велику суму на раках, це нереально. Тому більш детально ми обговоримо в телефонному з вами режимі. Можна починати із малого, але знати, що у вас буде куди розшир- розширюватись і за що розширюватись. Тому що цей бізнес класно працює при збільшенні. Телефон в шапці профілю, компанія «Зоокул» з радістю допоможе.